Це наше перше відео «Поїхали таємничі вулиці Хмельницького. Історія одного міста». Хмельницький завжди вабив мандрівників своїми таємницями. Серед них історія зниклої вулиці, яка досі залишається загадкою. Легенда свідчить, що в самому центрі міста була вулиця, яка просто зникла одного ранку. Мешканці прокинулися і не змогли її знайти. На тому місці, де вона була, виднілася лише туманна площа, без слідів будинків і людей, які там жили. Цю вулицю старожили називають Шепітівкою, бо кажуть, що нею пройдеш, то чути шепіт минулого, таємничі історії та розмови. Дослідники історії Хмельницького досі шукають пояснення цьому феномену. Є гіпотези про паралельні світи або просто міська легенда. Але місцеві мудреці кажуть, що вулиця повернеться, коли місто буде готове відкрити свої найпотаємніші таємниці. Отже, Хмельницький залишається місцем з нерозгаданими